Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди чесні, але поступливі. Шанували закони України, але завжди знаходили виправдання тим, хто їх порушує. І всі вони були Потерпіленками, окрім кота, бо він увесь час давав відсіч корупціонерам. Якось бабуся Потерпіленко сиділа на лавочці у своєму дворі та пліткувала з подругами. Біля них діти грали у футбол, зробивши ворота із старого кіоска, який нещодавно з'явився біля будинку Потерпіленків. Раптом звідкись взялися будівельники. Вони вигнали бабусь та дітей з території біля кіоска і почали будівництво. У дворі здійнявся гармидер та з'явилися купи будівельного сміття. Бабуся та діти сумні повернулися додому. Вони розповіли все іншим членам родини. Потерпіленки засмутилися, але батько сказав, що все це не так і погано. Адже коли закінчиться будівництво, то зникне бруд і галас, а з'явиться будівля, в якій надаватимуть якісь корисні для людей послуги. Інші потерпіленки погодилися з батьком, але не кіт. Його інтуїція підказувала, тут щось нечисто. Пішов кіт до будівельників та дізнався, що їхній замовник, пан Заможний, великий орендодавець. Він здає в оренду приміщення в різних кутках столиці. Кіт пішов до нього та запитав право власності на ділянку біля будинку Потерпіленків. А пан Заможний, посміхаючись, протягнув йому документ. «Ось, будь ласка, пане кіт, – каже він, – ця ділянка й справді належить мені. Я відсудив за борги кіоск разом із землею у вашого сусіда, пана Шаленого». Кіт не повірив йому, але документи були справжні, як і рішення суду. Тож він повернувся додому ні з чим. Почав кіт усе ретельно обмірковувати, начебто у пана Заможного все законно, але чому суд відбувався не в Києві, а в іншому місті? А ще у рішенні суду було сказано, що Заможному достається тільки кіоск. Тож звідки взялися документи на землю? Вирішив кіт дослідити інші ділянки, які належать панові Заможному, та дізнався, що всі вони дісталися йому через суд від інших боржників. Котові стало все зрозуміло. Пішов кіт до Потерпіленків та розказав їм, що пан Заможний наймає людину, яка реєструє фіктивну фірму та незаконно встановлює кіоск на території, що належить державі. Далі він пише на неї заяву до суду, начебто вона винна йому велику суму грошей. Свій суддя за хабар віддає пану Заможному у власність цей кіоск. Далі Заможний через своїх людей у Київраді домовляється на виділення ділянки для обслуговування кіоску. Тепер він володіє землею, яка коштує кілька мільйонів гривень. Він зводить там будівлю та здає її в оренду, отримуючи величезні гроші. Написали Потерпіленки на пана Заможного заяву до прокуратури.
Там перевірили кадастр та підтвердили, що та ділянка і справді належить державі, та заарештували зловмисника та його посіпаку за шахрайство та підробку документів. Корумпований суддя теж здобув свій термін ув'язнення за зловживання владою. Потерпіленки на місці кіоска поставили для дітей справжні ворота та більше ніколи не дозволяли злочинцям привласнювати державні землі. Адже через таких, як Заможний, в країні не залишиться місць для відпочинку простих громадян.